Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня. І хто перший раз тут, це карта дня особиста для кожного з вас, не саме для України чи ще якоїсь країни. Це енергії дня для вас особисто. І тут ви маєте можливість вибрати саме для себе свою карту. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Мої дорогенькі, якась, ну я би не сказала, якась небезпека, але щось прийде сьогодні до кінця, якась обмеженість. Обмеженість як в рухах, так і висловлювати свої думки. Можливо, буде якась цензура, теж може бути. Тобто ви не зможете покласти когось, наприклад, на місце. Не в змозі якісь надати факти і щоб, наприклад, відстояти свою позицію. Ось таке може бути. Але це ненадовго, тому що це є мечі, а мечі зазвичай вони дуже швидко. Це може бути і декілька годин сьогодні тільки, а може бути цілий день, звичайно. Залежить все від вас, мої дорогенькі. Якось так. Не пручайтеся, якщо щось іде до кінця. Відпустіть. Повірте мені, вам стане тільки легше. Тому що після темної ночі приходить завжди день, ось, світло, тобто вам стане краще. Це може бути, що хвороба йде до кінця, а може хтось захворіє. <clears throat> І так, карта номер 2. <clears throat> Вибачайте. <clears throat> І так, у нас вісімка мечів. Але я трошечки її інакше щитую. Знаєте, хаотичне думки. Дуже багато думок. Рояться, як ті бджоли у голові. Хочеться, як би вам сказати, конкретики. Але у вас занадто багато всього у голові. Очиститься. Якось візьміть час і відкиньте усі думки. Включіть свою інтуїцію. Не так Багато думайте сьогодні головою. Чому, я зараз поясню? Тому що це призводить вас до хаосу, до якоїсь нерозберіхи. Можливо, що з різних сторін хтось буде щось хотіти від вас, требувати від вас, якісь сварки можуть навіть бути. Ця карта так і говорить. Відчувайте своєю інтуїцією, тому що ті люди, вони можуть і оперувати фактами. Тому факти, як зазвичай, ви знаєте, не всі можуть бути, як би це сказати, правдиві, так? Надумані. Ну, не те, що фактами, а словами якимись, так? Можуть бути образи сьогодні. Це мечі, теж як і тут. Тобто це значить, що воно швидко може пройти. Залежить, знову повторюю, від вас, як ви настроєні на саме цю ситуацію. Краще відпустіть, чекайте від Всесвіту якогось знака, повірте мені, він прийде, але бажано тримати сьогодні рівновагу. Не піддаватися на провокації. До речі, це дві карти, можуть бути провокації якісь. Хтось захоче вас спровокувати. Це можуть бути і, до речі, енергетичний вампір, щоб ви це знали. Карта номер 3. А тут у нас закохані. Мої дорогенькі, саме в цьому таро я бачу і родинні зв'язки. Я бачу якісь кармічні зв'язки. Тобто, що значить кармічні зв'язки? Це значить, що ви колись з цією людиною вже або були разом, або якось, знаєте, зіштовхувались. Тобто, тут можуть бути ваші теперішні родинні зв'язки, і ви можете з кимось познайомитись, що ви з першої хвилини будете казати: я знаю цю людину тисячі років, я ніби її ось тепер знайшла. Якась така рідна, затишна людина. Може бути так. Це карта закоханих, тому це і на першому місці, можна сказати, любов. Любов до себе, любов до оточуючих, до людей, до тварин, до природи, до землі, до всього-всього живого. І, можливо, і неживого, до якихось предметів, але взагалі-то ця карта, вона така одушевлена, вона така душевна, по-домашньому, згадалося мені, там одна мадама з Крима, коли виїжджала на Росію. Ось, дійсно по-домашньому, мої дорогенькі. Сьогодні, можливо, зійдеться у вас. Ну, да, в принципі, сьогодні субота, можливо, у вас будуть якісь родинні, родичі зійдуться, батьки, діти, внуки, правнуки. Це як у мене зараз 4 покоління. Мій внук, моя дочка, я і моя мама гостюють у мене. Ну, гостюють більше людей, але я так, щоб ви розуміли, що Чотири покоління. Ось так і тут в мене йде. Чотири покоління. Може, у вас більше поколінь збереться. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня і гарних вихідних. На все добре, мої дорогенькі.